Друзі, поки в Україні вже з'являється крипторезерв, в цьому плані ми досить передова країна. Великий зараз в Телеграмі хайп на подарунки і на стікери. Це нова тема. Зараз ми з вами розберемося, як це працює, я вам покажу. Почнемо зі стікерів. Ось я вчора в телеграм-каналі кидав PalaceNFT. Тут ви можете, якщо реєструєтеся за посиланням в описі або в закріпленому в телеграм-каналі, бачите, ви отримаєте бонуси. Ось є тут такі завдання: запросити рефералів, за них дають бонуси. Або ви можете також ще, ось бачите, я повиконував, підписатися там на кілька каналів можна отримати. Для чого нам ці поінти? Ось у нас лотерея з вами. Ви можете купувати, бачите, в мене зараз 8 тікетів. Зараз я ще докуплю, покажу вам, як це робиться. Ось, тепер в мене їх 10. Так, тобто 30 182 білетики зараз приймають участь, з них 10 мої. Ось. Ви можете так само зайти по посиланню, отримати бонус, повиконувати ось ці завдання, можете друзів ще запрошувати і брати участь. Це як ви можете щось безкоштовно отримати. Далі. Ви можете інвестувати, звісно, в це. Це найцікавіша частина. Стікери ось ці, бачите, з різних тут наборів. Можна на будь-який натискати. Ось, бачите, ці дорогі. Тут по 40 тонн, по 30 чимось тонн. Є і дешевші, наприклад, ось Lost Dogs, тут взагалі по 3 тона подарунки. Є подарунки ось там по 9 тонн і так далі. Різні набори. Знову ж таки, це високоризикова інвестиція. Це ризиковіше, ніж просто купити там біток, ефір і там навіть якусь ще крипту. Це треба розуміти. Але хайп на це є. Тема цікава, я буду її вивчати, буду щось пробувати і буду з цим ділитися обов'язково. По-перше, в телеграм-каналі, і якщо прям якісь треба інструкції, буду знімати також. По подарунках що? Є кілька основних площадок, Portals. Ось тут ви можете різні подарунки купувати, продавати. Все, що вам потрібно, можете тут робити. Бонуси за реєстрацію, посилання також залишу в описі. Є маркет також. Все це топові площадки, я вам не показую якийсь no-name, не показую щось таке нецікаве. Тут також різні є подарунки ви можете купити. Знову ж таки, будьте обережні, це все така високоризикова штука. Можна там кілька відсотків від своїх вкладень на це направляти, не більше. Бо деякі там зараз на хайпі, як завжди, зайдуть, накуплять, потім не встигнуть продати і Буде їм погано. А якщо ви зайшли на невеличку частину грошей, обережно, ви спокійно себе почуваєте і можете правильні рішення приймати. Вивчити цю тему, не треба одразу бігти і щось купувати. Так, я міг би вам розказувати, що ось заходимо, все закупаємо там, так, не дивимося, не вибираємо, але я з вами чесний, я вам розказую, як є. Ось TONNEL, це також площадка для торгівлі подарунками. Ви можете або тут гортати, можете через пошук, що вам потрібно, можете ось фільтрувати різні набори, ось, наприклад, там Bunny Muffin, так. І все. І ви можете їх купувати, потім або продавати прямо тут, коли ціна зросте, або перекладати собі на аккаунт. По-різному можна робити. В будь-якому випадку пробуйте, вивчайте, але обережно. І не забувайте, що у вас мають бути різні інвестиції, різні джерела доходу, про що ми з вами на каналі багато розбираємося. Тоді значно спокійніше вам буде інвестувати навіть в такі ризикові речі.